Сьогоднішнього уроку. Давайте, стоп, давай. Все. Ось тепер записуємо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – вписані чотирикутники. Записали тему уроку «Вписані чотирикутники». Давайте з вами, давайте з вами трошки пригадаємо, яке коло називається описаним навколо трикутника.
Це там, де вписаний трикутник.
Є. Логічно. А ще яка властивість є?
Ну, він описує трикутник. Вон, коло, воно.
Логічно. І проходить через, якщо коло описує трикутник, проходить, проходить через усі його вершини.
І три кути.
Далі, а якщо воно вписане в трикутник,
Ну, тоді е, воно опирається до всіх дуг е, трикутник. Ні? Чи якось не так?
дотикає, дотикається до чого ще раз?
До всіх дуг кола.
Ну, до всіх дуг кола неможливо. Дот...
Ну, я ось не знаю, як це сказати.
Коло дотикається до усіх
Всіх е, в- не вершин.
Три.
не вершин,
Основ, осо- основ трикутника.
до усіх сторін трикутника.
Сторін трикутника.
До усіх сторін трикутника.
Та яка різниця?
Далі, де лежать центри опис... вписаного та описаного кіл? Давайте так, спочатку вписане. Де вони лежать?
Можете повторити ще раз питання?
Де лежать центри вписаного і описаного кіл?
Центр.
В центрі
Логічно. Якщо це, якщо коло вписане в трикутник, де буде лежати його центр?
Ну, в ньому.
трикутнику.
На перетині чого?
А, вот что вы говорите.
Правильно, центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис, а центр описаного на перетині чого лежить?
Ну что вы нас мучаете?
Та ще й не починав навіть. Центр описаного кола лежить на перетині серединних, на перетині серединних перпендикулярів. На перетині серединних перпендикулярів. Далі. Продовжуємо. Наступне питання. Яка в нас є властивість дотичних, проведених до кола з однієї точки? Тобто, що мається на увазі? Ось у вас коло, наприклад, і дотичні проведені з однієї точки. Ну, наприклад, нехай буде ось так, і нехай буде ось так. Давайте ще трошки підкажу. Точки поставлю дотику.
Так, наприклад, нехай тут буде А, тут Б і тут нехай С. Яка є властивість дотичних, проведених до кола з однієї точки? Властивість дотичних А Б буде дорівнювати А С. Дотичні проведені з однієї точки, відстань від е, точки, від початку до точки дотику кола буде рівною. Буде рівною. Далі. І який кут назив, ну, який кут називається вписаним, це я подивлюся на, ну, вашій самостійній роботі, що ви там мені понаписували. Далі. Який з цих чотирикутників є вписаним? Як ви думаєте, який з цих чотирикутників є вписаним?
Ну, друге.
Другий.
Ну, другий.
Другий. Записуємо нижче. Записуємо нижче коло. Називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить, якщо воно проходить через усі його вершини. Записали. Також записуємо, якщо чотирикутник є вписаним у коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Записуємо цю теорему. Зараз ми зараз покажу, розглянемо. Зараз покажу, розглянемо все. Дописали?
Так.
Давайте продовжимо. Тепер давайте розглянемо. Давайте розглянемо цю теорему більш докладно. І так, візьміть тепер, побудуйте коло і впишіть в нього, ну, нехай це буде трапеція. Нехай буде якась.
Вибачте, я прослухала. Це будувати, так?
Тепер будуємо так. Зараз я поясню, що це означає.
Дякую.
Чому саме так. Побудували. Тепер підписали трапецію А Б С Д. А, Б, С, Д. Тепер дивіться. Те, що у вас сказано в теоремі, за, за теоремою у вас повинен кут А, протилежні кути, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів.
Далі так само кут Б плюс кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Це є, це є умовою того, що в коло можна вписати чотирикутник. Це є умовою того, що в коло можна вписати чотирикутник. Тепер, тепер, дивіться, давайте з вами зробимо таким чином. Давайте з вами зробимо таким чином. На рисунку можна олівцем. Давайте зробимо ось так. Тут двома позначимо. Ну, давайте тут також однією і тут також двома. Дивіться, тепер давайте позначимо кут А дорівнює сорок градусів. І зробимо кут Д, нехай буде трапеція в нас рівнобічна. Зробимо кут Д так само сорок градусів. Дивіться, тепер, якщо кут А дорівнює сорок градусів і кут Д так само дорівнює сорок градусів, то чому буде дорівнювати кут Б і кут С? Кут Б чому дорівнює?
сто. сорок.
сто сорок. І кут С буде також дорівнювати сто сорок градусів. Тобто сума ось цих протилежних кутів, сума ось цих протилежних кутів кута А і кута С, відповідно кута Б, кута Б і кута Д, буде дорівнювати, сума цих кутів повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. Сума цих кутів повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. Підручник. Так, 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 так. Відкриваємо підручник, сторінка вісімдесят чотири. Відкриваємо підручник, сторінка вісімдесят чотири. Спробуємо з вами розглянути ось таке завдання. Спробуємо розглянути ось таке завдання. Запишіть. Номер тринадцять три. Номер тринадцять три.
тринадцять три.
тринадцять крапка три. Я зараз відкрию демонстрацію, побачите. І так, у прямокутнику А Б С Д відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут С А Д тридцять градусів. Кут С А Д. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даного трикутника. Записали номер тринадцять три. Побудували прямокутник А Б С Д. Побудували прямокутник А Б С Д.
Далі. Далі. Підписали сторони А, Б, С, Д. І, за, так, і записуємо дано. Записуємо дано. У нас відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі кут С А Д дорівнює тридцять градусів. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даного трикутника. Якою літерою позначається радіус описаного кола навколо трикутника?
Р.
R, зрозуміло. Такою?
Ну, великою.
Великою.
Великою, правильно. Якщо коло описане, то тоді великою літерою R. Тоді великою літерою R.
А разве она не всегда велика?
Ні. Якщо коло вписане, то R маленьке.
А, да, таке існує.
Далі, тепер дивіться, чого в нас не вистачає за умовою.
Ну, і ну коло.
Коло?
Ну, коло зрозуміло, чого ще? А Б є.
Да.
Кут С А Д є.
Да.
Д.
Нету.
Проводимо його. Ви ж дивіться, чого у вас не вистачає. Ось він, кут С А Д. Можете на рисунку олівцем позначити, він дорівнює тридцять градусів. Він дорівнює тридцять градусів. Ну, тепер, в принципі, у вас все є. Можемо розпочати розв'язок.
Вибачте, нам треба буде шукати кути зараз.
Які?
А, Б, А, С, А, С, А, С, Д і Б, С, А.
У вас про це щось питали?
А я у вас питаю.
Ну, так в умові у вас про це щось питали?
Ні, але нам буде це потрібно чи ні?
Ну, так, навіщо?
Так ми будемо коло робити чи ні?
Ну ладно.
Навіщо? Ні, в принципі, дивіться, давайте зробимо, можемо побудувати, в принципі.
Чого?
Можемо побудувати. Вписане, тому надскладного тут нічого немає, можемо зробити його. Нехай буде, зайвим не буде. Можете побудувати. Ви тоді будете бачити, де у вас знаходиться радіус. Що таке радіус?
Ну, центр до центру, від
Половина кола.
Коло.
центру до, як це називається?
Тобто, так, так, зараз.
Короче, половина діаметра.
Про... Ну, майже.
Від центра до края кола.
Ну, по так-то воно. Тобто половина, давайте запишемо з вами, що радіус, що радіус це буде половина сторони якої?
А це?
Дивіться, А С. Радіус — це буде половина сторони А С. Далі, як ми можемо знайти А С? Давайте спочатку так. Дивіться, у вас є сторона А Б. Чому вона буде дорівнювати?
дванадцять.
Зрозуміло, якій стороні ще?
С Д.
Це де?
С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі, як знайти А С?
дванадцять на два.
Ні.
дванадцять мінус два.
дванадцять поділити на два. Чому?
Лежить проти кута тридцять градусів.
Помножити.
А, стоп, дванадцять напроти, дванадцять помножити на два, так. дванадцять помножити на два.
Я ж виконала.
Чому помножити?
Це ж гіпотенуза.
Тому що правило є.
Тому що це гіпотенуза, а катет С Д лежить навпроти кута тридцять градусів.
Проти кута тридцять градусів.
Тому ось таким чином. Далі. А радіус у нас буде дорівнювати. Радіус у нас буде дорівнювати одна друга А С, тобто одна друга помножити на двадцять чотири і дорівнює чому?
дванадцять.
І дорівнює дванадцять сантиметрів.
Дванадцять.
Записали відповідь.
У мене питання, навіщо все це робити, якщо ми знаємо, що А С це А Б і С Д. Е,
Записали. Параграф три тринадцять, номер тринадцять один і тринадцять два. тринадцять один і тринадцять два.